У Коломиї відкрили новий корпус районної інфекційної лікарні. На будівництво, яке тривало кілька років, витрачено більше 7 мільйонів гривень. Однак результат, кажуть місцеві посадовці, того вартий. Із Коломиї повернулися наші кореспонденти.
Коломийська районна інфекційна лікарня збудована та функціонує ще з 1939 року. За словами головного лікаря, тут щороку надають допомогу майже 2000 пацієнтів. Тож потреба появи нового корпусу була актуальною віддавна. Будівельні роботи розпочалися ще 2007 року. Нове інфекційне відділення розраховане на 25 ліжок і відповідає сучасним медичним стандартам.
Тут будуть лікуватися хворі інфекційного гатунку, ну, інфекційні хворі Коломийщини, Коломиї, Городенки, Снятина, Верховини, Косова, всі, котрі суміжні райони, ми так плануємо зробити регіональний центр інфектологічний, такий, як має бути, європейського взірця.
Протягом останнього часу у лікувальній галузі Коломийщини досягнуто значного поступу, запевняє керівник району Михайло Негрич. Тож цілком реальною є перспектива створення на базі центральної районної лікарні своєрідного аналогу Київської Феофанії.
Ми в 2004 році здали хірургію, травматологію і реанімацію. Зараз йдемо до терапевтичного корпусу і далі дитяча лікарня, поліклініка, баклабораторія. Хочемо зробити в Коломиї таке медичне містечко, яке буде обслуговувати Коломийський район, Снятинський, Городенківський, Косівський.
Для будівництва нового корпусу інфекційної лікарні було освоєно кошти загальнодержавного, обласного та районного бюджетів. Посадовці, які оглянули приміщення, залишилися задоволені якістю виконаних робіт.
З точки зору голови обласної ради, яка, власне, приймає бюджет, розписує кошти, і з уваги на те, що сюди за 4 роки пішло біля 2 мільйонів гривень, то приємно бачити, ну, очима господаря, куди ці кошти пішли.
А керівник виконавчої влади Прикарпаття перелічив інші медичні заклади, які потребують нагальної реконструкції.
Велика проблема у нас є. Це Коломийська поліклініка, і там депутати обласної ради нашої Лічинський і Митник працюють над тим, щоб, так би мовити, вибити певні кошти з державного бюджету. Наступне у нас хворе місце – це Галицька лікарня, яку потрібно добудувати. Наступне – завершення реконструкції капітального ремонту дитячої обласної лікарні. Наступне питання – Надвірне.
Як запевнив Михайло Вишиванюк, протягом 2011 року для лікувальних закладів буде закуплено найнеобхідніше сучасне обладнання. А загалом, констатував керівник області, комплексне оновлення медичної галузі краю можна буде здійснити щонайменше через 5 років.